Вітаю! Монетки п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, малий герб, третій штамп. По центру зображено тризуб, зверху напис Україна, внизу дата, по боках колося пшениці та листя каштану. Монетки виготовлені з латуні, гурт, мілка насічка переривчасто рифлена. При повороті бачимо непрочекан монет, непрочекан реверса. Монетки були куплено у підписника в районі дванадцяти доларів. На реверсі зображено напис п'ятдесят копійок, по колу вінок з ягодами калини, ягоди калини у вісьми ячейках розміщені. І справа монетки ми бачимо, йдуть непрочеканяні. Якщо є такого типу монети, деякі екземпляри я купую в залежності від підштампу. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.